Росія має близько 1,5 мільйону осіб резерву та готує близько 200 тисяч нових військових. З великою ймовірністю вона може здійснити спробу наступу на Київ. Про це головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний сказав у інтерв'ю виданню The Economist. Російська мобілізація спрацювала. Це неправда, що їхні проблеми настільки серйозні, що ці люди не будуть боротися. Вони будуть. Велить їм цар воювати, і вони воюють. Я вивчав історію двох чеченських воєн. Це було те саме. Можливо, вони не настільки добре оснащені, але вони все одно становлять для нас проблему. За нашими оцінками, у них є резерв 1 200 000, 1,5 мільйона осіб. Росіяни готують близько 200 тисяч нових військових. Я не сумніваюсь, що вони здійснять інший похід на Київ, сказав Залужний. За його словами, у РФ нині недостатньо ресурсів для проведення нових великих операцій, хоча робота над ними ведеться.